А дочкам своїм рідним ти наказ даси всім, щоб синочків ростили своїх, до науки привчали, та поваги до рідних батьків, та добру щоб повчали.
Хай буде Україна багата і сильна, та хай горя не знає вона, щоб була вона гарна, щоб була вона вільна, Україна моя чарівна.
Нам Господь помагає, землю благословляє, в боротьбі за життя нас веде, за свою батьківщину, бо немає країни кращої в світі ніде.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни. Світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, чистій любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, волі і ласки щедроти, ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа.
Щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.
Я українка, горджуся і радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати.
Я українка, живу в Україні, на вільній єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси й садки, озера й річки, й глибокі ставки.
Лани неосяжні, і гори, й долини, цвіт білосніжний У лузі калин.
Бог любить мене, таким, яким я є, і радується кожним моїм рухом. Алилуя! Божа радість наповняє. Ау, якби я був маленьким паучком, то сплів би для тебе гарну сіть. Якби я метеликом літав, за кожну квітку хвалив би тебе, та ти створив мене так, за це тобі дякую я.
Я дитина українська, українського роду. Українці то є назва славного народу.
Україна, то лан, е, край славний, аж по Чорне море. Україна, то лан пишний, і степи, і гори.
І як мені Україну щиро не кохати, мене ненька по-українськи вчила розмовляти.
Мене, і як мені Україну щиро не любити, мене вчили по-українськи Господа молити. За свій рідний край і нарід я Господа молю, зійшли, Боже, Україні і щастя, і долю.
Ніч темна приходить, і всі в поклоні до тебе підносить маленькі долоні. Мам за все, за маму, за тата, і бабусю, і дідуся, і трьох, і братка. Дозволь прийти, привіт, поховати назад, щоб здоровими стати. Щоб, щоб день новий знову могли розпочати, і тебе, Ісус, радо прославляти.
Ой, скільки дверей, в які ж мені увійти, де переночувати?
Хто тут живе?
Я твій гнів.
Мій гнів?
Так пам'ятаєш, коли ти захотіла дорогу іграшку, і мама не мала змоги її для тебе купити, і ти гнівалася через це три дні, а мамі було дуже важко на душі через це.
Ой ну, піду я краще далі. Хто тут є?
Я твоя заздрість.
Моя заздрість?
А пам'ятаєш, коли твоїй подружці купили новий телефон, ти не раділа з нею, а думала, чому вона має, а я не маю.
Піду я краще далі. Хто тут є?
Твоя лінь.
Моя?
Так, твоя. Коли вчора бабуся попросила допомогти їй прибирати на кухні, ти відповіла, що тобі ніколи, бо на тебе чекає комп'ютерна гра.
Піду я краще далі. Хто тут живе?
Я твоя захланність.
Захланність?
Пригадай собі, як одного разу тато купив цукерки для тебе і твого брата. Ти забрала собі свої цукерки, а з братом не поділилась.
Ні-ні, піду я краще далі. Хто тут живе?
Я твоя гордість.
Гордість?
Так, пам'ятаєш, одного разу ти отримала високу оцінку і вивищувала себе над іншими однокласниками.
Піду я краще далі. Хто тут живе?
Це я, Ісус. Що тобі потрібно?
Мені ніде не переночувати. Ти приймеш мене у свою кімнату?
Гаразд, але в мене дуже маленька кімнатка.
Добре.
Якщо ти переночуєш у мене, я переміню твоє серце, якщо ти цього забажаєш.
Добре, Ісусе. Хто тут живе?
Я твоя лагідність.
Моя лагідність?
Так, пам'ятаєш, як твій молодший брат розлив сік на твої улюблені штани? Ти не розсердилась, а сказала. А сказала, я вибачаю тобі, я вибачаю тобі. Я знаю, що ти це зробила ненавмисно.
Хто тут живе?
Я твоя зичливість.
Вічливість?
Ти пам'ятаєш, як, як твоя однокласниця виграла шкільну олімпіаду, і ти раділа разом з нею?
Дивно.
Хто тут живе?
Я твоя працелюбність.
Працелюбність?
Знаєш, якось ти допомогла мамі робити вареники.
Дивно. Хто тут?
Я твоя щедрість.
Щедрість?
А пам'ятаєш, коли в магазині ти собі купила булочку і віддала її жебракові, хоча дуже хотіла їсти.
Дивно. Хто тут є?
Я твоя покора.
Покора?
Згадай, як ти слухала вчительку на уроці і послушно виконувала свої обов'язки.
Дивно. Дякую тобі, Ісусе, за те, що ти примінив моє серце. Я дуже хочу бути з тобою і ніколи від тебе не відходити.
Я дуже тішуся кожною де, де, дитиною, яка приходить до мене, даю всім своє милосердя.
Я стану, Богу помолюся, найперше за мою матусю. Спасибі, Боженько, тобі, що з нею в радості й журбі. Спасибі, Господу, за те, що все буяє і цвіте, за ліжко, гори, річки, поле, за те, що я ходжу до школи, і за канікули та свято. Спасибі, наш небесний тато.
За м'яч, кіно, цукерки, телек, за Мурчика мого і велик, і за те, що день новий несе. Спасибі Господу за все!
Слава Ісусу Христу! Е, Ісуса Христа можна прославляти через молитву, але можна прославляти також через рухи, танці, музику.
Baby, I was there all along. When you be doing things I want you. I picture you and me all alone. I'm wishing you were someone I can talk to. I gotta get you out of my head. But baby girl, I gotta see you once again. Again. It's real love that you don't know about. Girl, I'm going out of my mind. And even though I don't really know I guess I've been running out of time. I'm waiting for the moment I can show you. And baby girl, I want you to know. I'm watching you go, I'm watching you pass me by. It's real love that you don't know about. Every now and now I go to sleep. I couldn't stop dreaming about you. Your love has got me feeling kinda weak. I really can't see me without you. And now you run around in my head. I'm never gonna let you slip away again, again. It's real love that you don't know about. Every now and then when I want you, I wish that I could tell you that I want you. If I get up the chance to talk with you, if I get up the chance to walk with you, then I would stop holding it in. I never have to go through this again, again. It's real love that you don't know about. Girl, I'm going out of my mind. I'm going out, even though I don't really know you. And I don't really know you. Out of time. I'm waiting for the moment I can show you. And baby girl, I want you to know that I'm watching you go, I'm watching you pass me by. It's real love that you don't know about. Day when I saw you alone, I know I have to come up and approach you. 'Cause girl, I really gotta let you know all about the things you made me go through. And now she's looking at me in the eye. And now you got me open, I ain't dreaming again, again. It's real love that you don't know about. Every now and then I want you. I wish that I could tell you I want you. If I get up the chance to talk with you, if I get up the chance to walk with you, then I would stop holding it in. I never have to go through this again, again. It's real love that you don't know about. Girl, girl, I'm going out of my mind. And even though I don't really know you, I guess I've been running out of time. I'm waiting for the moment I can show you, show you. And baby girl, I want you to know, you know I want you to know, I'm watching you pass me by. It's real love that you don't know about.
Поклонилися. Дякую.
Ти знаєш, що все створив Бог. Я за тебе, мій друже, молюся, щоб пізнав ти, як добре з ним вдвох.
Він стоїть на твоєму порозі, ревно стукає в шибку душі, і коли твоє серце в тривозі, ти до Бога скоріш поспіши. Ти для Бога такий особливий, неповторний, Такий. Глянь у очі Ісусу сміливо, просто серце йому відкрий.
Жив на світі юнак, так і ми з вами живем. Брав усе від життя, розважався, грішив. Як питали його, що даєш Богу ти? Він казав, до Христа я ще встигну прийти. Я тепер молодий, світ чекає мене, бавить душу мою все веселе, земне, дискотеки, вино, захмелілі думки, а до Бога в житті я ще встигну прийти. Так усім говорив. День за днем пролітав, хлопець далі грішив і в гріхах потопав. Йому легко жилось. Були гроші і час, повно друзів було поруч з ним кожен раз. І здавалось тоді, що він може усе. І літа молоді, воля – це головне. Бо в юнацькі роки ти як цар на землі. Всі дороги стежки є доступні тобі. Розважався юнак, проминали літа. Він і на мить не ступив на дорогу Христа. Але сталося раз, він по місту блукав і випадково якось під колесо впав. Збіглись люди умить, щоб йому помогти. А він голову звів і шепоче, не встиг. Хтось йому дав води і вуста спраглі втер. Він ще мовить, не встиг, але каже і вмер. Так скінчилось життя. Сміху, танців, розваг, так скінчило життя пережити в гріхах. Ну а висновок вже ми зробімо самі. Відкладати любов варто нам, а чи ні? Ми в любові живем, каймось, вірмо Христу. Всі до світла йдім, залишаємо пітьму, бо не знає ніхто, що нас завтра чека. Чи солодкий нектар, чи отрута гірка. Кожен день, що минув, може бути кінцем. Запитаймо себе, що у серці несем. Що він скаже тоді, як Ісус запита? Ти на що змарнував свої кращі літа? Щоби гідний отвіт йому дати змогли. Жиймо так, як і учні Христові жили.
І тоді у серцях запанує любов, і надія жива об'єднає нас знов. Тож ідім до Христа кожен день, кожну мить. Не марнуймо літа, поспішаймо любить.
Як веселка барвиста у небі, Бог, як батько, про тебе подбає, бо у нього є все для тебе.
Хай у серці не буде зітхання, я за тебе, мій друже, молюсь. Не страшні всі незгоди й страждання, якщо поряд з тобою Ісус.
Він підтримає і допоможе, проведе до ясної мети. Я прохаю тебе, о Боже, за дітей, яких так любиш ти.
Хай нас єднає любов, хай її блиск розгориться, щоб могли бачити люди, як Святий Дух з'єднує нас. Бажаймо знову відкрити, що милим є брату брат, хай Божа зв'яже любов нас, хай змінить нас.
Хай змінить нас!
Наш концерт закінчено. Дякую всім за увагу. А наші молитовні чування ми будемо продовжувати зараз Ісусовою молитвою, а після цього буде молебень. Тому прошу всіх до нашого храму і будемо продовжувати наші молитовні чування. Дякую.
Хто, хто так вплив?